Всім доброго дня! І сьогодні така тема, яка зачіпить, напевно, більшість пасічників. Наверно, таки не більшість, таки, наверно, всіх пасічників, які здають мед оптом і продають в розницю. Це чисто моя думка, мій експеримент. Кажу зразу, там мені кажеться, що будуть писати <laughs> хороші коментарі. Но дивіться, я був на ринкові, середня ціна на мед 100 гривень за літру. Оптова ціна 48 гривень. Я все время мед здавав оптом, просто вже, як то кажуть, дістало низька ціна на мед, що ви просто, ну що я вам скажу, ви просто за 48 гривень здаєте кілограм меду, це вам виходить 70 з копійками гривень за літру. Я продаю за 100 гривень за літр, я вже майже весь мед допродався. Так, дивіться, чому я так зробив? Дивіться, перша причина. О, я вже в плюсах напроти оптової ціни, я вже в плюсах 30 гривень. І я в плюсах, і люди в плюсах через те, що вони можуть собі в такі важкі часи дозволити купити собі мед і так далі. Дивіться, друга причина. Не я дзвонив, шукав, щоб куди діти мед, а люди, скажімо так, шукали мене, куди, де купити меду, щоб по нормальній ціні купити хороший мед. Так, дивіться тепер третя причина. Скільки ви за, хай від Нового року до теперішнього часу ви купили кілограм цукерок, а скільки ви купили кілограм меду? У нас люди можуть собі дозволити мед як лікарство. Четверта причина. Якщо ви маєте знайомого пасічника, у якого багато є вуликів, ви спитайтеся про ринок збуту. Це знову ж таки то, що не я шукаю, куди діти мед, а люди шукають мене, щоб купити мед по нормальній ціні. Просто от на даний час важко знайти хороший ринок збуту по хорошій ціні, а не зразу оптовикам по 48 гривень за кілограм. Це, можна сказати, віддати за безцінь. Це просто, як то кажуть, просто от безвихідь з тої ситуації, що просто от пишуть, що цінуйте свій труд і так далі. Ми, пасічники, свій труд цінуємо, але другі люди наш труд не цінують ну, по тій причині, що дешеві ціни на мед. Чого я почав продавати по 100 гривень за літру? Я виїхав на ринок, я подивився, ну, всі продають по 100 гривень за літру. Я виїду, буду продавати 200 гривень за літру, то я просто не продам, я з тим медом поїду назад. Я просто вимушений продавати по такій ціні, щоб Втримати пасіку, щоби мати їм на зиму зробити канді, загодувати їх. Я просто вимушений по тій причині отакі продавати мед. У мене скільки було знайомих, що зі мною починали, моїх років, були старші хлопці, які починали займатися пасікою, вони просто не витягнули риночних цін на мед. Ви посчитайте, поцікавтеся, скільки стоїть листок вощини. А ви не обійдетеся одним листком вощини в вулик. Вам потрібно мінімум на вулик 20 рамок вощини. Ви просто порахуйте це все. А порахуйте стоїмость рамки, стоїмость дроту і того всього. І просто от молоді пасічники не витримують от тої цінової категорії і просто от не витримують, не витягують і закидають це діло. Це якщо ви маєте велику пасіку, хорошо, да, ви можете собі зробити отводки і розвиватися далі. А молоді пасічники, їм потрібно купити бджоли або ловити рої. Це знову ж таки розходи, і вони просто не можуть потягнути цих розходів. Я просто продаю по 100 гривень по тій причині, да, щоби не рвати там, до прикладу, ну ви бачили на каналі, що в мене там соя є посіяна, ще там теплиця, там різні підробітки. Просто щоб не рвати, до прикладу, з теплиці гроші, не рвати з неї, не рвати, не кидати в бджоли, щоб просто перетягнути пасіку через зиму, через те, що у нас ціна на мед повзає, як то кажуть, нижче плінтуса. Я всіма руками за, щоб у нас була гарна ціна на мед. Ну, от така ситуація у нас виходить. Ну що, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!